Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. От скажіть, ви ж знаєте якихось композиторів? Але навряд чи ви знаєте деякі цікаві факти про них. Сьогодні ви почуєте цікаві факти про Людвіга вана Бетховена, Вольфганга Амадея Моцарта, Йоганна Себастьяна Баха, Джузеппе Верді, Антоніо Вівальді та Фредеріка Шопена. Перший в списку Бетховен. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Бетховен починає втрачати слух, і на той момент йому було тільки двадцять шість років. До сорока шести років він повністю оглух, але при цьому написав чимало хороших і прекрасних творів. Бетховен не міг множити цифри, просто йому не вдавалося. Бетховен ненавидів давати уроки фортепіано, тому він нікого і не вчив. Понад двадцять тисяч чоловіків йшли за його труною, коли він помер, звісно. Наступний Моцарт. Вольфганг Амадей Моцарт ніколи не ходив до школи. Усю освіту від читання та арифметики до музичної теорії він отримував вдома. Моцарт був кумиром Бетховена, який із малку він хотів бути схожим на нього. Знаєте, що в нього вийшло? Він мав абсолютну пам'ять і міг легко відтворити у пам'яті уривки музики, почуті їм колись. Виявилася ця його особливість ще у дитинстві. У дитинстві він боявся звучання духових інструментів. Номер три. Йоганн Себастьян Бах. Вже в дитинстві Бах навчився гри на таких складних інструментах, як орган та клавір. В юності він також співав у церковному хорі. Велика частина твору Баха була написана спеціально для органу, його улюбленого музичного інструменту. Все життя Бах був глибоко віруючою людиною. Бах творив музику у всіх жанрах, крім опери. Джузеппе Верді. З п'яти років хлопчик починає вчитися нотній грамоті і грі на органі в місцевій церкві. Свою першу симфонію створив Джузеппе Верді, коли йому було всього п'ятнадцять років. З другою дружиною він прожив аж до самої смерті. Значить, з першою в нього нічого не вийшло. Антоніо Вівальді. У дитинстві майбутнього композитора дражнили через його вогненно-рудого кольору волосся. Вчитися грати на скрипці Вівальді почав, коли йому було всього десять років, і швидко досяг приголомшливих успіхів.
Саме він першим в історії придумав концерт для скрипки і оркестру. І останній на сьогодні Фредерік Шопен. За своє життя він створив чимало великих творів, які залишили значний слід в історії класичної музики. Любов до музики майбутній композитор успадкував від матері, яка отримала гарну освіту і прекрасно грала на фортепіано. Батько Фредерика займався вихованням дітей самого польського графа. Шопен почав грати на фортепіано, коли йому було п'ять років. Цікаво, що три сестри Шопени також мали музичні здібності. Ну що тут казати ще? Сім'я просто любила музику. На сьогодні в мене все. Пишіть в коментарі, які цікаві факти ви знаєте і про кого. Та чи вмієте ви грати їхні мелодії. До зустрічі!